По завершенні цього театрального сезону керівництво Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської не стало аналізувати роботу, що була пророблена. Єдине, що тут відмітили, сезон був складний. На сцені було поставлено два достатньо важливих для нашого театру твори – Ольги Кобилянської «Земля», а також шевченківський проект «Тарас і доля». Для маленьких глядачів в театрі представили виставу «Білосніжка і семеро гномів». Останнім же чернівецьким глядачам був представлений проект «Срібний павук. Кожелянка».
Ми раді, що вчора, наприклад, було закриття нашого сезону театрального. У нас була абсолютно переповнена зала. І в суботу у нас так само була вистава, і так само у нас була заповнена зала. І як і в суботу, так і в неділю люди після закінчення вистави, ну, в суботу це взагалі, там хвилин десять-п'ятнадцять взагалі ніхто не виходив і аплодували акторам. І, ну, це оцінка нашої праці, і ми дуже раді з тим.
третього червня відбувся випуск юних учнів театральної студії віком від п'яти до п'ятнадцяти років, які, як стверджує керівництво театру, вже доволі професійно грають і добре відчувають себе на сцені, а також вже були задіяні у театральних постановках.
За рік вони настільки полюбили і театр, і взагалі і ми їх, і взагалі театральне мистецтво.
Ми їх
І таким чином дуже приємно те, що от саме нова така когорта театралів і юних, і їхні батьки, власне, долучилися до театру.
Не оминули і проблемні питання театру. На першому місці, як і зазвичай, фінансовий фактор, який нерідко стає перепоною на шляху розвитку театру. З іншого боку, ситуація в країні не дозволила театральній трупі вирушити до Києва на гастролі, оскільки вони були заплановані саме взимку, тоді, коли Майдан зазнав перших жертв. Проте київляни цілком ймовірно вже восени побачать землю Кобилянської у виконанні чернівецьких акторів. Що ж до планів, то вже нового театрального сезону відбудеться традиційний фестиваль «Золоті оплески». Цьогоріч він буде ювілейним, десятим. Триватиме десять днів з двадцять третього жовтня по третє листопада. Запрошено десять театральних колективів з різних країн, таких як Польща, Румунія, Білорусь. Для чернівецьких глядачів представлятимуть свої вистави і актори з інших міст нашої держави. Нового сезону до нашого театру знову завітає театральний режисер Віталій Денисенко, який раніше вже працював в нашому театрі над постановками п'єс «Шельменко-Денщик» та «Панночка». Також в новому сезоні планують поставити сімейну п'єсу «Енні». Це історія дівчинки, яка виховувалась у дитячому будинку. Окрім цього, після відпустки актори Чернівецького муздрамтеатру для буковинців представлять новий для чернівців жанр – документальний театр, в якому візьмуть участь і місцеві журналісти зі своїми історіями та напрацюваннями. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».